Hello! Забрала я посилочку від свого Ярослава. Зараз будемо дивитися, що там. Ну, це щось таке тяжеле. Вау! Ви таке бачили? Обалдеть. Клас. Я в шоці. Це у нас є така домовленість, що коли він повернеться в Україну, я купляла Єгермейстер, літрова пляшка, вона стоїть вже, певно, років з два в холодильнику. І я їм казала, як ти повернешся, ми цією пляшечкою відсвяткуємо твою вдалу операцію, що твою сміливість, що, е, що все супер. Ну, коротше, що та пляшка саме для нас двох. Він приїде і ми її вип'ємо. І він мені тут шле, щоб я, видно, сама випила. <laughs> Бо до теї ні-ні-ні, тут чіпати не можна. Клас. Це взагалі, це бомба. Харібо. Це дитині. Тож дуже приємно. Ще один Харібо. Клас. Те, що ми любимо, воно стоїть. Нутелла. Я її не дуже люблю, але син її любить. Я її постійно купую. Замовляю по інтернету, тому що по інтернету в два з половиною рази дешевше. Серйозно. Тобто в магазині ви платите намного дорожче. Дякую за нутеллу. Так. Ну, я німецьку не вчила, то не знаю. Це, ну, схоже на якусь... Тут ізюм, це сахарна пудра. Це така собі... Такий собі рулетик, напевно, щось таке. Клас. Буде мені е, до кави. Ну і найголовніше. Вітаміни, вітаміни. Він мені їх шле, шле, шле. Бо я кажу, бикану, шли мені вітаміни, бо я їх дуже сильно люблю. І він мені їх шле. Супер, клас. Я дуже, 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 дуже приємно здивована, дуже рада, дуже щаслива. Це... В мене немає просто слів. Це супер. Ще, так як ми були в магазині, це чек не поймі звідки, то я заїхала у Фору. А де ж тоді той чек? Нема. Значить, він в приложенні. Значить, я вам не скажу ці. Ну, да ладно. Морозиво.
Морозиво. Морозиво. Дитина таке обрала. Дитина захотіла, тому, будь ласка, чого ні? Ще одне морозиво. Чотири пачки. Не знаю, воно там порядка до двадцяти гривень, я так думаю. Це ж дешеве морозиво. Семечки. Я дуже давно не їла насіння. Спробую. Може, буде смачне. Помідорки. Не пам'ятаю. Щось там чи вісімдесят дві, чи вісімдесят дев'ять гривень. В общем, до дев'яноста гривень така коробочка помідорчиків. Були на вагу, дешевші, але вони були негарні. І багато я ніколи не купую, тому що помідори їм тільки я одна. Син їх не їсть, і син їх не їсть. Лимон. Кілограм лимона дев'яносто три гривні дев'яносто копійок. Ого. Да. Гранат. Гранат по сто шістнадцять гривень. Два граната. У нас тут в магазині по сто п'ятдесят гривень. Але вони смачні, ті гранати. Ну, спробуємо ці. Знову ж таки, гранати я купляю собі. Дитина не їсть. Ось що. Дитині мороженое. Клас. Кола. Кола. Хто, хто може прожити без коли, ви молодці. Ми не дуже часто, але все-таки купуємо. І завтра повернеться сестра. Вона повинна була сьогодні повернутися з племінницею, але там що порядки мами вдома наводить. Завтра вона повернеться. І, коротше, і буде у нас Кока-Кола, а поки я її під ялинку поставлю. Точно, я в минулому році блок купувала і ставила під ялинку. Це було прикольно. І шоколадні ці, Санта-Кляуси, Святі Миколайчики. А це я упустила. Це треба поїхати купити таке під ялинку поставити. Ну все, пока.